Я почала замислюватись над тим, чи можна досягти успіху, залишаючись у формі прийняти. Прийняти той факт, що для досягнення довгострокових результатів потрібно самостійно починати думати довгостроково. Коли наші наслідки відрізняються від наших очікувань, існує справді ризик, що ми починаємо розслаблятися і рухатися у зворотному напрямку. І так, це саме мене і спіткало в моєму житті. Здавалося, що я повертаюсь до вихідного пункту і стою на одному місці. Але всупереч тому я знаю і завжди хочу вірити і буду вірити у власні можливості. Зробити так, щоб інші люди відчували в собі силу успіху і створювали свої мрії в реальному чарівному своєму житті.